Вітаю вас на моєму каналі. Сідайте зручно і будемо починати. А ще можете підписатися на мене в Інстаграм, там я більше ділюся про йогу, ділюся своїм життям і там ми можемо бути з вами на зв'язку. Намасте. Сідайте в сідхасану, ноги перед собою, спина рівна, плечі підніміть вгору і опустіть лопатки вниз. Маківка тягнеться догори, заплющте очі і зосередьте увагу на вашому диханні. Зробіть кілька глибоких вдихів і видихів, відчуваючи, як тіло поступово розслабляється. І сьогодні на практику ми поставимо намір, кожен сам собі. Задайте собі питання, з яким наміром я приходжу сьогодні на килимок? Це може бути щось просте й щире, відпустити напругу, наповнитися енергією, подякувати тілу, навчитися довіряти собі. Зробіть цей намір своїм внутрішнім компасом на час цієї практики. З наступним вдихом підніміть руки догори. Зробіть руками замок і долоньками потягніться вгору, плечі опустіть вниз. З видихом опускаємо ліву долоню на підлогу, права долоня тягнеться вбік. Розкрийте груди, для цього відведіть плече назад, погляд спрямовуємо вверх. З вдихом поверніться на центр і видих на іншу долоню. Можна опуститися на передпліччя, а можна лишатися просто на долоні. Важливо розкриття грудей, плече відвівши назад. Вдих долоні до центру, знову зробіть замочок, потягніться догори і з видихом переведіть долоні вперед. І вдих, руки піднімаємо вгору, розкриваємо груди. Видих, долоні перед собою. Вдих, долоні догори, плечі вниз, розкрили груди. Видих, долоні перед собою, вдих, руки догори, плечі вниз, розкриваємо груди. Опускаємо з видихом дві долоньки вниз і робимо замок позаду, руки спрямовуємо назад, тягнучись замком до землі. Розкриваючи груди, опускаємо голову вниз, руки так само піднімаються вгору. І затримуємося тут на два цикла дихання.
Повільно піднімаємо голову. Ще раз замочком потягніться назад і розпустіть руки, і візьміть, будь ласка, себе правою долонею за ліве вухо. Опустивши голову вниз, а іншу руку натягніть в сторону. І ви відчуєте ще більше витягнення в шиї. І тепер змініть руки на іншу сторону. Права рука продовжує тягнутися в бік, пальці напружені. І видих, голова до центру. І переходимо в положення на 4. Долоні чітко під плечима. І робимо вдих, округлюємо спину, підтягуємо таз до голови і видих, опускаємо грудну клітину вниз, погляд перед собою. Вдих, долонями відштовхуємося від підлоги, округлюємо спину. І видих, опускаємо груди вниз, погляд перед собою. Розігріємо наші кисті, для цього будемо опиратися на зовнішню поверхню руки і потім на внутрішню на долоню, переходячи справа спочатку руку, ліву руку і змінюючи їх. Коли виконуєте цей рух, вагу тіла м'яко переносите, щоб не було дискомфорту. Тепер пальці поставте в напрямку колін і перекочуємо вагу тіла то вперед, то назад, при цьому бережно ми розтягуємо наші зап'ястя. Вдих вперед і видих назад. Повертаємо долоні в звичне положення, таз залишається на рівні колін, долонями йдемо вперед, опускаємо грудну клітину вниз. Опираємося або на чоло, або на підборіддя, кому як зручно. І з видихом дозаглиблюємо грудну клітину все більше і більше вниз. Повільно піднімаємо груди і лягаємо на живіт. Переводимо руки назад, беремося в замок і тягнемося замком до стоп, відкриваючи груди, відриваючи їх від підлоги. Шия не затиснута, шия розслаблена, погляд перед собою. Ще тримаємося і з видихом повільно опускаємось вниз, руки ставимо до грудей і виходимо в собаку мордою вгору. Плечі опускаємо вниз, погляд перед собою, долонями добре відштовхуємося від підлоги.
І повільно перейшли в собаку мордою вниз. Можете зігнути коліна, головне, щоб рівна була спина. І тепер повільно згинаємо ноги в колінах, торкаємося при цьому їх животом. Плечі від вух, шия розслаблена. І тепер вийшли в статичне положення собаки. Куприк тягнемо вгору. Пам'ятайте, головне в нас рівна спина, коліна можуть бути призігнуті. І повільно хвилею перекочуємося на руки. І за куприком піднімаємося вгору, знов вийшли в собаку. Повільно розкручуємося, переносимо вагу тіла на руки, згинаємо ноги в колінах і за куприком піднімаємося вгору в собаку. І продовжуємо далі цей рух. Він має бути плавним і повільним. Виходимо в собаку мордою вниз і з вдихом піднімаємо праву ногу догори. Живіт при цьому тягнеться до стегна лівої ноги. Згинаємо праву ногу в колінові і тягнемося стопою до лівої сідниці, розкриваючи при цьому таз, а спина лишається на тому самому рівні. Повільно підтягуємо коліно ближче до одного ліктя і до іншого, торкаючись. І робимо, коли торкаючись, видих, видих, видих. Торкаємося правого, лівого коліна, видих, продовжуємо, видих, видих. Затримали біля грудей і знову вийшли в положення трьохногої собаки, піднявши праву ногу догори. Тепер зігнули її в колінові і підтягнули коліно ближче до грудей і з видихом підняли ногу вгору. Вдих, коліно до грудей якомога ближче, і з видихом піднімаємо ногу догори і вирівнюємо її. Затрималися тут. Молодці, зігнули ногу в колінові і поставили тепер стопу між руки, опустивши заднє коліно вниз. Передня нога кут 90 градусів, з вдихом піднімаємо долоні вгору і розводимо лікті по сторонам, відкриваючи при цьому груди і зводимо лопатки. І доопускаємо в таз все більше і більше вниз. Вдих до долоні догори і нагнулися назад до задньої ноги, відкривши груди, і з видихом опускаємо руки донизу. Стаємо в планку. Чатуранга Надасана. Вдих, собака мордою вгору. І видих, собака мордою вниз. І залишаємося в собаці на 2 цикли дихання.
З наступним вдихом піднімаємо тепер ліву ногу догори. Закриваємо таз. Нога тягнеться вгору, згинаємо ногою в колінах. І тепер ми відкриваємо таз, стопою тягнемося до правої сідниці, але спина лишається на тому рівні, яка була. І тепер знов торкаємося то лівого, то правого ліктя коліном. Видих, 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 видих. Продовжуйте. Видих, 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 видих. Дуже добре. І тепер коліно посередині, відштовхуйтеся далі руками від підлоги, можна приокруглити спинку і з видихом ставимо ногу між руки, заднє коліно опускаємо вниз, вдих, піднімаємо руки догори, і видих, опускаємо таз вниз. І тепер руками позаду спини робимо замок і тягнемося замком до задньої стопи, при цьому розкриваємо груди. Голову не завалюйте назад, погляд перед собою. Шия в нас не напружена, з видихом доопускайте таз вниз. Долоні переводимо вперед, ставимо вниз, переходимо в планку. Затрималися в планці, чатуранга надасана, вдих собака мордою вгору і видих собака мордою вниз. Дозаглибтеся в положенні. Куприк тягнеться догори, долонями відштовхуємося від підлоги і повільно знову переходимо в планку. І спираємося на ліву руку, праву руку піднімаємо догори і виходимо в бокову планку. Ногами міцно впираємося в підлозі, одна нога перед іншою. І піднімайте таз вгору, не опускайте таз вниз. Тримаємося ще. І нижню ногу опускаємо на коліно, іншу ногу витягуємо і верхню руку тягнемо вбік, розкриваємо грудний відділ і трішки дайте таз вперед. З видихом опускаємось на сідниці і знову з вдихом піднімаємося вгору. Руку відводимо назад, відкриваємо груди і опускаємо руку вниз і переходимо в планку. Затримуємося чатуранга надасана, вдих собака мордою вгору, плечі опустили вниз і видих собака мордою вниз. Куприк тягнеться догори, плечі від вух, долонями відштовхуємося від підлоги, стопи тягнуться до килимка.
Потім повільно знову переходимо в планку і робимо бокову планку на іншу руку. Таз не провисає, таз піднімаємо вище і погляд на верхню руку. З видихом опускаємо долоню вниз і коліно вниз. І верхню руку відтягуємо в сторону, розкриваємо груди, плече йде назад, трішки дайте ще більше грудну клітину вперед. І з видихом ставимо долоньку вниз, стали в планку. Чатуранга надасана, лікті ближче до тулуба, видих, собака мордою вгору і собака мордою вниз, і сіли на коліна. І пішли долонями вперед, таз лишився на рівні колін, опускаємо грудну клітину вниз, і для ускладнення можна дві долоньки поставити разом і підняти вгору, так буде ще більше розтягнення плечового поясу, і наші руки зможуть відпочити. Опускаємо руки вниз, піднімаємо в собаку мордою вниз. І ногами підходимо до рук. І повільно піднімаємося вгору хребець за хребцем. Стали рівно, долоні відкриті в позу тадасани, робимо вдих, піднімаємо руки догори, видих, прогинаємося долонями назад, затисніть сідниці, будь ласка. Вдих на центр. І видих, опустили голову вниз, взялися руками за лікті, і шия розслаблена, голова розслаблена, і похиталася то вправо, то вліво, повільно. Ноги можуть бути призігнуті. Тепер згинаємо ліве коліно і ліву руку ставимо вниз. Права рука тягнеться вгору і погляд направляємо вгору. Опускаємо руку і змінюємо руку і ногу. Одна нога зігнута, інша розпрямлена.
Куприк тягнеться догори. І погляд ми направляємо вверх до руки. Живіт підтягнутий. І з видихом пускаємо дві долоньки вниз, вдих, подивилися перед собою і взялися руками за щиколотки. Можна призігнути коліно, так щоб постійно живіт був в контакті з стегнами. І тоді можна повільно розпрямляти ноги, куприк тягнеться вгору, але живіт постійно із контакті з стегнами. Зігнули коліна і повільно піднялися хребець за хребцем вгору. Долоні відкриті, знов позиція тадасани, поза гори. Очі в нас закриті і концентрація всередині себе. Згадайте про свій намір і побудьте трішки тут. Тепер відкриваємо очі і руки переводимо допереду і заводимо праву руку за ліву руку. Торкаємося або пальцями, або повністю долонями. І ногу заводимо за ногу і присідаємо вниз. Спинку тримаємо рівно, плечі опускаємо вниз, погляд між руки і затримуємося тут. Прес напружений. Прес – це ваша точка опори в даний момент в різних балансах. І повільно піднялися вгору, стопи разом, розкрили долоні по сторонам, груди допереду і видих. Опустилися вниз, взялися замочком позаду себе, живіт поклали собі на стегна, замок потягнувся догори, маківкою допереду і лишилися на трішки тут, розкриваємо груди. Повільно опускаємо руки вниз і хребет за хребцем піднімаємося вгору. Погляд перед собою. Тепер змінюємо положення рук, тепер інша рука зверху. Знову обводимо руку за руку, торкаємося або пальцями. І тепер ногу заводимо за ногу. І опускаємося вниз, спина рівна, погляд між руки начебто. Включаємо прес і плечі опускаємо вниз, маківка тягнеться догори, цим ми створюємо нашу рівну спинку. І піднялися вгору, знову розкрили вдих, руки, грудьми потягнулися вперед. І видих, опустили руки вниз, вдих, погляд перед собою. І стали або скочили в планку, чатуранга надасана, вдих, собака мордою вгору і видих, собака мордою вниз.
Затрималися в собаці. Куприк тягнемо догори і повільно опускаємося на коліна. Сідаємо на сідниці, ноги перед собою. Беремося руками за коліна, груди тягнемо вперед, вирівнюємо спинку. Тепер долоні ставимо позаду за сідницями. І з вдихом піднімаємо таз догори, виходимо в перевернутий стіл, погляд перед собою, не заламуйте шию. І постійно таз піднімайте догори. Розкривайте груди, плечі опускайте вниз. Залишайтеся тут на декілька циклів дихання. Повільно опускаємо таз вниз. І тепер зміщуємо ліву ногу ближче до центру, піднімаємося знову і стараємося праву ногу підняти вгору. Можна спочатку зігнути в коліно, попробувати хоч так, а потім вирівнювати ногу, і таз постійно тягнеться вгору. Груди так само не провисають. Долонями відштовхуємося від підлоги і опускаємося вниз. Згинаємо коліна, беремося руками за коліна, потягнулися грудьми вперед, дали відпочити змогу своїм рукам. А зараз будемо виходити на дві опори, знов зміщуємо ногу ближче до середини, піднімаємо таз, повільно піднімаємо ногу догори і стараємося відірвати руку і схопитися рукою за ногу. Постійно прес включаємо, таз піднімаємо вгору. Якщо не виходить, поставте на паузу і спробуйте відтворити цей баланс. Можливо, вам трішки треба буде більше часу для цього. Опускаємо ногу вниз, сідаємо вниз, беремося руками за коліна і прогинаємо спинку, округлюємо її, голову опускаємо вниз. І затримуємося тут, відпочиваємо, повертаємося до дихання. Повільно груди підтягуємо до колін, руки ставимо позаду і з вдихом піднімаємо таз догори і відриваємо одну ногу від підлоги.
Не опускайте таз, таз постійно тягнеться догори. Руками відштовхуємося, плечі опускаємо вниз. Тримайтеся. І з видихом опускаємо дві ноги вниз. Трішки даємо собі часу відпочити. Плечі опустіть вниз, розслабте спинку, налаштуватися. І знову руки ставимо позаду. Ногу зміщуємо ближче до центру. Так, і підняли ногу. Пам'ятайте, можете лишатися тут, а можна спробувати себе рукою вхопити за ногу. Будь ласка, не опускайте таз вниз, таз постійно вгору і включіть свій прес. Ця асана не є дуже легкою, можна спробувати ще раз і ще раз, поки вас не вийде. Або можна відкласти на потім, коли ваше тіло буде готове до неї. Візьміться руками за коліна і повільно хребець за хребцем опускаємося вниз. Ляжте зручно, поверніться до дихання. І з вдихом відриваємо таз від підлоги, піднімаємо вгору, вагу тіла переносимо на плечі, руками беремося в замок. І тут будьте обережні, щоб вага у вас була на плечах, на руках, але ні в якому разі на шиї. І затримуємося тут. Сідниці не затискайте, просто таз піднімайте вгору. І з видихом опускаємо таз вниз, підтягуємо коліна до себе і вирівнюємо ноги. Долонями відштовхуємося від підлоги і стараємося підняти таз і завести ноги собі за голову. Але так само, щоб вага була ваша в плечах. Потім, якщо у вас вийшло, то вирівняйте ноги і стопами тягніться назад. Можна ще дозаглибитися в положення, коліна опустити до вух і куприк постійно піднімати вгору. Вирівнюємо ноги і повільно хребець за хребцем опускаємо ноги вниз. Згинаємо ноги в колінах, підтягуємо ближче до себе. Глибоко дихаємо, згинаємо ноги, беремося руками за великі пальці і коліна прагнуть в підлогу, опускаємо якомога їх нижче. І тепер можна похитатися повільно з правої сторони в ліву сторону. А можна залишатися в статичному положенні, стараючись доопустити коліна все більше і більше вниз.
Відпускайте ноги і тепер підніміть голову, відірвавши її від підлоги, плечі від підлоги і підтягнувшися чолом ближче до колін і затримайтеся на трішки тут. Потім повільно опустіть голову вниз, стопи їдуть вперед. Ляжте, щоб вам було зручно. Тіло розслаблене, важке, долоні догори. І поверніться, будь ласка, до дихання. Ми робимо вдих через ніс і довгий повільний видих так само через ніс. Відпустіть усе, що вже відбувалося сьогодні. Відпустіть очікування того, що буде потім. Відчуйте, як з кожним видихом ваше тіло важчає. Стопи торкаються землі, руки стають легкими, теплими, плечі опускаються вниз, обличчя розслаблене, а дихання вільне і спокійне. Нехай хвиля розслаблення пройде від маківки до кінчиків ваших пальців ніг, а ви дозволяєте собі просто бути. Тепер згадайте про свій намір, з яким ви прийшли на цю практику. Відчуйте, що він уже живе всередині вас. Він уже проявляється в вашому тілі, вашому диханні, вашому серці. Дозвольте цьому наміру розгорнутися в вашому житті природньо, легко і у свій час. Зробіть глибокий вдих і довгий м'який видих тепер через рот. Ще раз вдих через ніс і довгий м'який на ха видих через рот. Вдих і видих на ха через рот. Почніть повертатися до простору навколо, порухайте пальцями рук, ніг, потягніться, якщо вам хочеться. І коли будете готові, через сторону, піднімайтеся, відкривайте очі і повертайтеся до мене. Не поспішайте.
Сідайте зручно, ноги перед собою, в сідхасану, спина рівна. Робимо вдих, долонями потягнулися догори. І видих, опускаємо долоні вниз до грудного центру. Пам'ятайте, що ваш намір завжди є поруч. Він веде вас щодня. Він вже є у вас. Дякую вам за цю практику, за те, що ви були зі мною, що приділили час своєму тілові. Намасте. Підпишіться на мій канал, якщо не підписані. Залишайте коментарі, лайки. Це все, що надихає мене створювати нові відео для вас. Це все, що є вашим відгуком на мою роботу. Дуже вам дякую. До наступної зустрічі!